Спортивно-тренувальний рік пройшов плідно та успішно. Для вихованця спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт» Нікіти Каневського він видався насиченим та результативним, відповідальним та напруженим. Молодий спортсмен провів багато боїв на різних спортивних змаганнях, включно міжнародні та всеукраїнські. Грандівець з усіх поїздок привозив трофей призера. За останні 2 місяці Нікіта встиг поборотися у трьох вагомих турнірах.
Подготовка, да, которая еще началась в прошлом году в учебно-тренировочном сборе в июне и в августе. И с сентября уже соревнования за соревнованиями. Самый ответственный именно в 2019 году у нас прошел чемпионат области Харьковской, где мы заняли первое место.
Нікіта брав участь у чемпіонаті Харківської області, де посів перше місце, у чемпіонаті України, який проходив у Запоріжжі і в якому брали участь юнаки та дівчата 2004-2005 років народження. На цих змаганнях Нікіта зайняв третє місце. І третім вагомим змаганням був всеукраїнський турнір з вільної боротьби у місті Скадовськ. Тут юний спортсмен виступав у новій для себе ваговій категорії, але це йому не завадило, і Нікіта виборов перше місце.
Вся подготовка у нас прошла на отлично. Ну, наверное, может быть, ну, расстроились мы по чемпионату Украины, потому что это были отборочные соревнования на чемпионат Европы. Но отборолись настолько достойно, ну, для нас это как бы золотая бронзовая медаль была.
Завдяки своїй холоднокровності, постійній праці та стійкості, юний чемпіон, керуючись жагою до перемоги і бажанням бути завжди першим, йде цілеспрямовано до поставленої мети.
І ми дивимося боротьбу на килимі Б. Поєдинок за бронзу. Манойлов, Максим, Одещина, проти Нікіти Канєвського з Харкова. 4-1 зараз рахунок на користь борця з Одещини. Каневський поступається. І так, не факт, що зможе перемогти. А може, і зможе! Да, забігти назад! 4! Ні, виходить натомість на килим і ще бал. Ну, от не йде, не йде. Ну, але спокійно, спокійно, все добре. Старається Манойлов. Відмінно холоднокровно працює Каневський із Харкова. Це боротьба. 3 секунди до закінчення. Розуміє Максим, уже він у відчаї. Він поступається, він майже зрівняв. Майже все. Трішки його, можливо, ну, і не. Ах, не встигає, не встигає. Хотів провести дію. Слухайте, друзі, ну це трішки такий драматичний поєдинок, і це закономірно. Про що хочеться, от дійсно, як бачимо, які емоції вирують на килимі і як хочуть борці перемагати. Ще раз про ту відповідальність суддівську. Це дуже важливо суддям бути уважними.
Тогда, когда ты, ну, и не сдаешься, и до конца там борешься, не сдаешься, что вышел и сразу проиграл, а сражаешься до конца. Если сильный мальчик вышел против тебя, надо его выиграть, а не что посмотрел и забоялся сразу.
Після всеукраїнського чемпіонату у юного борця мінімум часу на відпочинок, адже попереду підготовка до наступних змагань і нового спортивно-тренувального року.
С каждыми соревнованиями, да, на ступеньку выше мы становимся в характере, крепчаем и работаем дальше.